Я не хочу на цій темі хайпувати, коли там за цим стоїть тема Залужного. Хайпувати можна там, де нічого не шкодить, та й взагалі ліпше без хайпу. Наша влада стільки натворяє, що вони замість нас такого нахайпують. І оте, що Володимир казав, що ніхто би не звинуватив їх, якби вони самі не почали так переводити стрілки і так виправдовуватися, щоб всіх появилася думка, ну, напевне, все-таки вони до того причетні, тому що так відбріхуються, так невміло, так нікудишньо, що це потягнуло таку думку. Я не маю свого кінцевої позиції, але я виклав порядка 10 можливих версій, я зараз їх дуже швидко перерахую. Вони можуть всі мати місце. Перша насправді може бути продумана, вміла контррозвідувальна операція з боку наших або команди безпеки самого Залужного, або контррозвідки СБУ. Коли вони, маючи інформацію, що є якийсь кріт десь там в будівлі Генштабу, що можливі якісь встановлення якихось закладок, якихось там <clears throat> пристроїв тощо, маючи таку інформацію, але не маючи конкретики, робляться тоді певні публічні дії, заходи і слідкується, стежиться за реакцією. Відслідковують певних людей, на них вони вже під ковпаком. Якби в наше головне управління розвідки працювало, що було б дуже добре, то це було б подвійний ефект, тому що в такому випадку можна було б відстежити, як зреагують на це в Москві. Появилася інформація, ми знайшли, ми викрили перед тим, як туди мав прийти Залужний. Людина, яка ставила, починає комусь дзвонити, щось робити. В Москві там хтось теж збурюється, потеряли такий шанс, ще там щось комусь говорить. <coughs> Ми це фіксуємо, виходимо на людину і арештовуємо. Це класична контррозвідувальна операція, і я не виключаю її можливості. Я її сприймаю як реально можливу. Друга. Оскільки приміщення саме достатньо захищене, вивести звідти в прямому ефірі інформацію радіосигналом, телефонним кабелем, якимось іншим з підслужки, ну, навряд чи реально, а потім винести її записувачем пристроєм чи з чимось там, а вона ще, ніби кажуть, ще й не зовсім там діюча, справна, ну, не дуже то реально. Якщо ви почнете передавати звідти передавачем, я думаю, що пеленгатори в самому приміщенні точно є. І це точно зафіксується, воно не дійде до того, до кого треба, воно буде виявлено моментально і зупинена нарада, і все. Тому я сумніваюся, що це було безпосередньо для зняття інформації, для самого запису того, що буде говорити Залужний, хоча я не відкидаю цього. Але я сумніваюся, що воно принаймні мало працювати в режимі передатчика. Бо в такому приміщенні, як Генеральний штаб, мені здається, це точно буде заблоковано. Але одномоментний сигнал відстеження місця перебування Залужного.
Він заходить, ну, якийсь пристрій, якийсь жучок, який фіксує за приміщення війшла людина по тембру голосу, це ж аналізатор роблять елементарні, це вже техніка минулого століття робить. Фіксують, що це говорить Залужний. В цей момент робиться наводка. Ну, тільки єдине, що ця версія слабенька, тому що над Києвом збивається вся балістика. Попасти туди, я не дуже собі це уявляю, щоб на це робили ставку. Але я не відкидаю цього, що це може бути саме відстеження місця перебування Залужного з різних мотивів, і з мотиви спроб його ліквідації, і з мотивів якоїсь там відстежування, які приміщення він відвідує, а де він буває, а що він там робить, щоб, можливо, колись зробити якісь інші диверсійні заходи, диверсійні дії. Не відкидаю такого можливості, тому що це саме відстеження. Не відкидаю ще одного. Старі закладки. При Януковичі, його міністрах, там в Генштабі, там лазило стільки рашистської агентури, ну, мабуть, не стільки, як зараз в Офісі президента, але майже стільки. Ну, я думаю, що їх там були, якщо в Офісі президента їх, ну, понад 500 російських агентів, я думаю, працює, то там, напевне, ну, 300, мабуть, працювало. Я думаю, що вони нашпигали в ті стіни, у всі можливих кабінетах, скрізь неймовірну кількість різних тих всіх прослуховуючих пристроїв, але воно пройшло багато років. Це період Януковича. Ще при Хомчаку було багато таких, понабирали. Я припускаю, що це можуть бути просто старі, які лишилися. От дехто з дисидентів, досі от їхні там квартири ремонт роблять, в Лісових, по-моєму, це було, почали зривати там обої, шпалери, а під шпалерами старі дроти старої підслужки. 30 років чи 40 років тому встановленої. Звичайно, що вона вже не діяла, але знаходять таке, знаходять. І от подібна ситуація може бути тут. Це може бути просто хороша, добра робота команди Залужного, тих, які забезпечують, організовують його безпеку, перевіряють, щоб нічого не було. Вони зайшли в приміщення, яке має приходити Залужний, почали перевіряти і виявили там законспірований, засунутий старий пристрій, який вже не працює. Але цей факт засвітився. Вони встановили, це добра їхня робота. Може таке бути? Може бути. Наступне. Перевірка самої внутрішньої безпеки Залужного, яка може бути проведена трьома агентами. Наскільки вони вправно працюють. Залужний має входити працювати в цьому кабінеті. Перед цим там мають попрацювати його люди, його безпека, виявити, чи нема записуючих пристроїв і тому подібне, пеленгаторів різних, всього іншого. Заходять і їм робляться спеціальна закладка відповідного пристрою, щоб перевірити якість їхньої роботи. Роблять свої. Внутрішня безпека Міністерства оборони. Може таке бути? Може бути. Може бути, що це зроблено за узгодою Служби безпеки України для того, щоб перевірити. Вимагають, дайте перевірку. Ви маєте показати, що ваші з цим займаються добре, якщо ви наших не пускаєте. Може бути. А може це бути зловмисна дія за рішенням політичної влади української, через тих людей, яких при Хомчаку туди напихали, яких там досі крутиться.
всунути щось і перевірити, чи знайдуть, чи не знайдуть. Якщо не знайдуть, то наступний раз будуть ставити більш потужний, серйозніший пристрій.
Тарасе, от момент. Якщо в Міноборони зараз аудитори знаходять порушень на 10 мільярдів, в Міноборони дуже часто виникають чиновників потреби, щоб Генштаб і командування щось закрило, якісь теми по прийомі чи боєприпасів, чи техніки.
Так. Угу.
Коли тоді їм треба чимось шантажувати військових, щоб вони їм підписували папери, так би мовити. Це ж теж, ну,
Теж таке. Теж, а Міністерство оборони, Генштаб, там все переміщається суцільно.
так.
Тому це теж можливо, це ще 10-та версія. Далі. Умови для заходу СБУ в приміщення, в які їх не пускають. Може бути таке. Тобто кріт ставить недіючий, він не може. Кріт не має можливості встановити нормальну прослушку, чи щось там організувати, чи перевірити документи. Кріт в якийсь момент, отак як Микола Мельниченко був в кабінеті Кучми, заходить, щось вліпив, ну там тільки писалося, а тут нічого не пишеться. І зрозуміло, що знаходять, вони мають про це повідомити СБУ. Вони повідомили, виїжджає СБУ, і їх вже не допустити в цей кабінет не можна. СБУ запускає в кабінет, вони всіх виганяють, в них режимний робиться об'єкт відразу, вони там можуть робити що завгодно. Вони можуть перевірити матеріали, які там є, і техніку, яка там є. Вони можуть там поставити свої жучки, які вже будуть ефективніші, і які не виявляться після того. Вони все, що завгодно можуть зробити.
Ну, Тарасе, там ніби була теза, що це приміщення таке контррозвідка не перевіряла перед тим. Тобто, ну,
Ну, я не кажу обов'язково контррозвідка, я думаю, що це все-таки Служба безпеки самого Залужного робить такі перевірки, щоб не влетіти в цю історію. Але цей варіант можливий. А далі переходимо до політичних, дуже коротко. Перша – 1000 плям. Зараз стежимо, якщо в найближчі дні почнеться хейтинг в стилі «у Залужного погана команда, у Залужного он один гранату розкурковував, неправильно підірвався, другий подарунок бойові гранати дає, розвідка його там і організація не може забезпечити перевірки, через Залужного зливаються матеріали, Росія там поводиться як себе вдома». Все, можемо не сумніватися, що підкинутий спеціально цей жучок з метою просто очорнювати. Тому що я не вірю, що з цього жучка можна було робити потужний, серйозний зйом інформації.